Всім привіт! Я є в Брюховичах і маю в продаж дуже гарне приміщення комерційне. Давайте я вам покажу його. Так, тут у нас ліс, парк. Забудовник "Квітка". Комплекс називається "Коло Львова". Ось це фасадні всі вікна. І ось так в бік, і прям фасад. Це є це приміщення. Тут буде бруківочкою заложуватись. Це буде паркінг. Тут теж буде бруківкою заложуватись. Ось так бокові вікна. І прямо на фасад, на дорогу. Є потужні вентканали. Заведено світло сюди. Кіловати будуть писати ваше відео. Є каналізація, вода, все є заведено. Загальна площа 238 м2. Ціна 1500 доларів за метр квадратний. Продаж без комісії. Кого зацікавило, звертайтеся. Всім гарного дня.